Dziękujemy, dziękujemy bardzo i prosimy, rozumiem, o ciąg dalszy. Wymieniona już Liliana Hrycyszyn, międzynarodowy projekt realizowany przez Europa Program Center w Turyngii.
Прошу bardzo. Шановний пане модераторе, шановні пані і панове, звати мене Ліліана Грицишин, я представляю тут Європейський програмний центр Тюрінгії, а також Тюрінгійську агенцію європейських програм, де я є в керівництві цієї агенції. І мій виступ буде стосуватися не того, що ми зробили, а то, що нас чекає. Європейські програми Quo Vadis. Куди ми йдемо? Починається 2014 рік, починається нова, так би мовити, тематика європейських програм і нове фінансування європейських програм. Значить, тут коротко описано, чим займається Європейський програмний центр. За браком часу ми то переходимо. Значить, основні наші проекти, доктор Шульце назвав. Це в основному структурні проекти, так само з сьомої рамкової програми Леонардо Мобілітет проекти і, значить, скільки за останні роки ми в Тюрінгію коштів з Європейської комісії, так би мовити, впровадили. Значить, відповідно, крім того, ми провадимо різні наради, значить, ми організовуємо відвідання фірмами німецькими різних регіонів Європи, і різні угоди підписані і так далі. То не так цікаво. А тепер, що починається з наступного року? Період 2014-2020. Значить так, це є Інтеррег 5, це є Horizon 2020, URBACT, Interact, ELER і Leonardo da Vinci. Це є тільки основні програми Європейської комісії. Взагалі є коло 90 програм Європейської комісії. Треба дивитися, по-перше, яка підходить до якої країни, яка підходить до якого регіону, відповідно ставити заявку, ну, підбирати партнерів і так далі. Значить, Інтеррег. Інтеррег, він фінансує співпрацю між регіонами, але це є в основному структурні фонди, тобто структура. В минулому періоді, це який точніше зараз закінчується, Інтеррег 4, у нас було, як доктор Шульце вже сказав, програма кращого, так би мовити, як краще до аеропорту добратися. Потім у нас була програма, відповідно, про, так би мовити, ровер, як використати ровер як засіб пересування, які є можливості, зокрема, характерно для Східної Німеччини, що можна в потяг брати ровер, і це коштує безкоштовно, тобто нуль і так далі.
Крім того, а це є три такі основні, так би, кити, на що буде полягати наступна Інтеррег-програма. Це є інтелігентний ріст, це є послідовний ріст і інтегративний ріст. Це є Інтеррег 5. Тепер на даній карті, ну вона так трохи, я не знаю, як кольори, позначений є ареал Central Europe. І тут показано, я не знаю, чи видно, щось не дуже. Західна Україна, значить, землі Західної України можуть приймати участь в Інтеррегу, тобто вони дофінансовуються з центра, значить, відповідно з центральноєвропейських програм. Але фінансування є досить цікаве і треба добре вже дивитися, відповідно ставлячи заявку, як це буде проходити. Ще краще брати участь в Horizon 2020. Там українські партнери, зокрема, якщо це науково-дослідні інститути, на наступний період до 100% будуть фінансовані. Тепер, значить, це є теми Інтеррегу. Якщо є цікаво, значить, прошу до мене звернутися, я вам їх перешлю. Це є бюджет 14-20, Horizon 2020, 70 мільярдів євро. Значить, в основному, які тематики? Це є наука, це є провідна роль індустрії і це є суспільство. Перший, так би мовити, заявки, тобто перші теми будуть уже в листопаді цього року відомі і дається приблизно 3 місяці на підготування проекту. Потім евалюація проекту триває до півроку, ну, так би мовити, треба тим займатися, хто не робить, той і не отримує, можна так сказати. Це є як ставити відповідну заявку, щоб отримати європейське фінансування. Крім тих програм, що я назвала, ще є URBACT, це є урбаністика, це є якраз співпраця між містами в основному. І Інтеракт – це є співпраця, яка стосується інтеркультурних зв'язків, інтерактивних зв'язків, просто це є кооперація і трансфер. Дякую за увагу. Я думаю, що я вклалася.